Доброго ранку, малята, любі хлопчики і дівчатка! Я сподіваюся, що у вас сьогодні гарний та веселий настрій. Ви готові пізнавати нове та цікаве. Чи бувають такі ситуації, коли вам не подобається, що хтось забирає ваші речі або бере їх без дозволу, або іграшками хоче погратися, а ви цього не хочете? Правда, бувають такі випадки. Тому сьогодні я пропоную вам послухати казку про особисті кордони. Тож сідайте зручненько та слухайте уважно. На вулиці був гарний день. Сонце теплим світлом заливало дерева, дитячі майданчики та форми для пасок, які Максим дбайливо розставив по борту пісочниці. «Один, два, три, лопаткою зверху потопчи», – примовляв хлопчик. Він будував із піска стіну та викопував глибоку яму. Максим був так захоплений цим заняттям, що не помітив, як у пісочниці опинилися інші діти. Хтось заховав у пісок іграшкову машинку, хтось розмішував паличкою суп із листя та землі. Одна дівчинка зацікавилась фортецею Максима. «Що це ти будуєш?» – запитала дівчинка. «Це фортеця. Бачиш стіни, які гарні виходять», – впевнено відповів Максим. Якоїсь миті дівчинка вирішила, що стін у фортеці занадто багато. Вона тупнула по пісочній фортеці ніжкою і зруйнувала її. Могутні стіни перетворилися на звичайну купу піску. Максим був ще маленьким, він не розумів, як люди повинні чинити в такій ситуації. Хлопчик добре вмів плакати, кричати та розмахувати лопаткою, тому так і вчинив. Злість так і закипала всередині хлопчика, завирувала і вирвалася назовні. Усі дорослі побігли дівчинку рятувати. Коли Максим повернувся з мамою додому, то запитав: «Мамо, я що, злий?» «Якщо людина злиться, це не означає, що вона зла», – відповіла мама. «Просто ти захищав кордони своєї фортеці і свої особисті кордони». «Особисті кордони?» – поцікавився Максим. «Уяви, що фортеця – це ти, навколо тебе стіни та рів з водою. У кожній фортеці є свої правила. Наприклад, у фортеці не дозволяється говорити погані слова чи кидати у воду сміття. Ці правила і є її кордонами. Цілком нормально охороняти межі своєї фортеці. Тому важливо розповідати про свої правила, вони непомітні людям одразу. Уяви, якби я сказала, що включу мультик і порушила б обіцянку. Якби хтось без дозволу намалював би каракулю на твоєму малюнку, тобі би це сподобалось?»
Ні, мені це не сподобалося б. Я би сказав, що це нечесно і ображає мене, вирішив Максим. Це і називається відстоювати свої кордони, не давати себе ображати. Наступного дня Максим почав прислуховуватися до себе. Він міркував над тим, що йому подобається, а що ні. У Максима в уяві утворилося ціле місто. У місті був магазин з маринованими огірками, атракціон обіймів матусі, фортеця для гри на самоті та багато доріг для їзди на самокаті. Як раптом фантазії хлопця перервав дзвінок у двері. До мами прийшла сусідка. «Ой, який же гарненький у вас хлопчик», – сказала сусідка і щипнула Максима за пухкеньку щоку. «Мені не подобається те, як ви щипаєте мене за щоку. Не робіть такого більше, будь ласка». У місті Максима почали з'являтися правила і особисті кордони. Мама посміхнулася сину і підтримала його. В той момент вона дуже Максимом пишалася. А сусідка за щоки хлопця більше не щипала.
Дітки, якщо хтось робить так, що вам не подобається, наприклад, бере ваші речі, торкається вас або ж забирає ваші іграшки без вашого дозволу, не мовчіть про це, а говоріть прямо. Але ви також не порушуйте чужі кордони. Гарного вам дня! До побачення!